Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха, а ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, восьма глава, з тридцять першого по сорок другий вірш. І казав Ісус до тих юдеїв, які увірували в Нього: коли ви перебуватимете в моїм слові, ви дійсно будете учнями моїми. І спізнаєте правду, і правда визволить вас. Ті йому відказали: потомки ми в Авраамові, і не були ми ніколи невольниками ні в кого. Чого говориш, визволитися, мовляв? Ісус же їм: істинно, істинно кажу вам, кожен, хто гріх чинить, гріха невольник. Невольник не перебуває в домі повсякчас, повсякчас перебуває син. Тож, коли син вас визволить, то справді станете вільні. Знаю, що Авраамові ви потомки, бажаєте, однак, мене вбити, слово бо моє не має місця у вашому серці. Переказую я те, що бачив отця мого, а ви те робите, що чули у вашого батька. Ті йому відповіли, ті йому мовили у відповідь: Авраам наш батько. Каже їм Ісус: були би ви дітьми Авраамові, чинили би ви діла Авраамові. Та ось тепер бажаєте вбити мене, чоловіка, який вам правду сказав, ту, що її від Бога вчув. Не робив так Авраам. Ви чините діла вашого батька, ми не з розпусти вродилися, кажуть йому ті, один лише Отець у нас Бог. Бачимо, що сьогодні Ісус говорить, що ми є невільни, невільники гріха. Каже, кожен, хто чинить гріх, гріха невольник. А юдеї сперечалися з ним, що вони є вільні, бо вони є діти Авраамові. Дуже важливо е, бути вільною від гріха, бути вільною від різного роду залежностей. Кожна людина залежить від чогось. І потім її та залежність так опановує, що вона без того не може жити. І ми стаємо невільниками тої залежності. Сьогодні Господь запрошує нас, щоб ми переглянули своє життя і побачили, чи ми є невільниками гріха.
Кожна людина створена на образ Бога і повинна набути Його подобу, тобто святість. Ми є Його діти, ми такі, як наш Отець, і ми знаємо щодня ставати все більше схожими на Нього. Дуже важливо уподібнюватися до Бога. Якщо Бог є любов, значить той, хто любить, уподібнюється Богу. Щоденно маємо наближатися до Нього, жити Його Словом, наслідувати Його поведінку. Передивися ти і я до себе уважно, чи я схожа на свого Отця, чи я схожа на Бога. Господи, хочу Тобі сьогодні розказати про свій день, про свої невдачі, труднощі, про свої залежності, а також про свої успіхи. Господи, навчи мене добре з Тобою діалогувати. Амінь.